По шуму їхньому, по звуку шуму сім'ї можна визначитися, чи в сім'ї все гаразд, вона так тихесенько собі шумить, шелестить. Чи в сім'ї, наприклад, є якась проблема, чи корму не вистачає, чи, не дай Бог, буває таке рідко, але буває, що миш залізе в вулик. От для того от такий, така приспособа <laughs> медична, стетоскоп. Влітку бджола живе один місяць, грубо. Вона зношується, вона дуже працює, вона тільки вночі сидить в вулику і то не завжди відпочиває, а далі працює, виробляючи нам мед, пергу, пилок і так далі. А взимку, в зимовий період, бджола живе шість місяців. При найменшій нагоді, коли температура повітря сягає вище плюс десяти градусів, бджоли, коли немає вітру, бджоли стараються вилетіти з вулика для того, щоб розвантажити свій кишечник. Ось десь тепліший день був, бджоли пробували вилітати, але вони не потрапили назад в вулик, бо було холодно. Тепліша погода, клуб роз, розширюється, вони розповзаються трохи по рамках. Коли холодно, знову ж таки, при температурі нижчій плюс десять градусів за Цельсієм, бджоли починають збиватися в клуб і таким чином в клубі зимують. Це з інших медодаїв. А тут два в одному, бачите, два меди. Це треба цікава технологія, як її. А оце якраз забрусний мед, який називається цілюща жуйка. Для діточок це чудова річ.
Скільки найбільше з одного вулику можете меду викачати?
Буває більше, буває менше. Загалом вистачає для мене, для родини і для тих людей, хто хоче купити.